Вітаю, друзі! перше листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Європейський Союз активно готується до війни проти Росії. А в Сполучених Штатах Америки після п'ятого листопада нічого не зміниться, незалежно від того, хто виграє президентську кампанію. Про це заявили європейські чиновники. Про заяви такі європейських чиновників і інші важливі події сьогодні ж в світі, які відомі мені на сьогоднішній ранок, готовий вам розповісти про найголовніше, найактуальніше, максимально коротко і лаконічно. Але заздалегідь прошу вас, друзі, долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Бо до війни Європа готується і нам треба все-таки посилювати свою обороноздатність, а кожна копійка, кожний донат для наших воїнів, він якраз і допомагає в цьому. Розпочну із приємних новин. На Росії заявили, що нібито дрон упав на нафтобазу в ніч на перше листопада. І впав він дуже далеко. Звісно, в російських пабліках дуже швидко прибрали відео, де були зафіксовані вибухи, і сказали, що нічого абсолютно не сталося у Ставропольському краї. Міноборони Росії заявляє, що вночі російська П П О знешкодила вісімдесят три дрони, з них тридцять шість над Курською областю, двадцять над Брянською, дванадцять у Криму, вісім над Воронезькою, чотири над Орловською і три над Білгородською. Ставропольський край межує з Ростовською областю та Краснодарським краєм. Відстань до міста Світлоград, де власне відбувся вибух нафтобази, від кордону з Україною становить близько шістсот кілометрів. Тобто є чим нам бити. Головне зараз масштабуватися і максимально не завдавати ударів по тилових частинах ворога, і в тому числі по ен пе зе. Бо саме ен пе зе є одним із аргументів нашого майбутнього діалогу із Росією. На сході України ситуація на фронті вкрай складна, ви зведення, певно, вже чули. Виявляється, що росіяни за цей тиждень захопили двісті квадратних кілометрів території, що є найбільшим їхнім успіхом з початку цього року. І, відповідно, це і аргумент з української сторони до наших західних партнерів, щоб вони надавали нам більше допомоги. Але справа в тому, друзі, що Європа готується до війни. І чим далі, тим такі розмови стають більш публічнішими, інформації в публічний простір надходить все більше. Європейцям нині радять, наприклад, запастися їжею та водою щонайменше на сімдесят дві години. Це потрібно або на випадок великої війни, або на випадок іншої великої надзвичайної ситуації. Якою вона може бути, ну точно не повінь. Можливо, удари там ядерної зброї або ще чимось. Ну, принаймні, такі заходи завжди проводилися в часи холодної війни в усіх країнах, коли людям рекомендували мати і запаси їжі, продовольства, медикаментів, а також навчали їх швидко реагувати на різні загрози, проходити до бомбосховищ і таке інше.
Такі рекомендації написані у звіті про цивільну та військову готовність Європи, який був опублікований у середу і написаний колишнім президентом Фінляндії, спеціальним радником президента Європейської комісії Саулі Нііністьо. Звіт складається з ста шістдесяти п'яти сторінок, там не лише про це написано, і багато про що іншого. Він вже був представлений президенту Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн, і він опублікований офіційно. І там мовиться про те, що головна стратегія сьогодні Європейського Союзу заключається в тому, що Є С має перейти від політики реакції до політики проактивної готовності. Тобто не просто реагувати на якісь загрози, а бути готовим їх відбивати і їм запобігати. Ну, в принципі, це абсолютно логічно. Я часто говорив, не розумію, відверто скажу, чому саме Європа впродовж дуже багатьох років, десятків займала років займала таку інфантильну позицію. Хоча розумію, вони покладалися на Сполучені Штати Америки, які прийдуть, вони які там є, які збільшать свою присутність і будуть їх захищати від всіх загроз. І знову повториться історія часів Другої світової війни, коли врешті-решт виділять і шалений ленд-ліз, і військові приїдуть зі США для того, щоб боронити кордони країн Європи. Але цього разу може так не статися. І сьогодні і Росія, і Китай, і Північна Корея дійсно розглядають як об'єкт своєї майбутньої агресії саме Європу. Розуміючи такі загрози, Польща розпочала будувати лінії укріплень на кордоні із Росією. І не лише з Росією. Цей проєкт уже давній. Зараз з'явилася інформація про те, що у рамках цього проєкту Польща збудує укріплення та паркани вздовж чотирьохсот кілометрів кордону з Білоруссю та Росією. Вони мають викопати вісімсот кілометрів ровів, обладнати мінні поля, встановити протитанкові їжаки. Будівництво планують завершити до двадцять восьмого року. Плани якісь дуже далекі, зважаючи на те, що сьогодні двадцять четвертий рік. Певне, спираються ці плани на звіти, які публікували аналітики і американські, і європейські в тому числі, що, мовляв, Китай буде готовий до війни у двадцять сьомому році. Але це ще не факт. Ситуація розгортається дуже стрімко. І тут я хотів би звернути вашу увагу саме на північно-корейський кейс, тому що він підсилює саме агресивні дії Росії. Багато думок з приводу того, чи Китай готовий сьогодні долучитися безпосередньо до Великої конвенційної війни, чи він ще не дозрів. З'явилася заява очільника Північної Кореї Кім Чен Ина, де він сказав, що буде допомагати Росії, не озираючись, і підтримуватиме російську армію та їх народ, як він каже, в священній війні. Північна Корея стоятиме поруч із російськими товаришами до самого кінця. І, мовляв, він дав таку команду ще з того моменту, коли росіяни розпочали свою так звану С В О, широкомасштабне вторгнення в Україну. Ну а нині лише це стало публічним. Звісно, що про ці всі історії знали і в Пекіні, і я не думаю, що вони дуже сильно заперечували такої підтримки, зважаючи на те, що Китай дійсно це одна вісь разом із Росією і Північною Кореєю. Але в Китаю, знову ж таки, не все так просто, вони намагаються вирішити сьогодні економічні проблеми.
шукають інвестування з усіх куточків світу. Це також дуже цікава інформаційна лінія, за якою варто спостерігати і дивитися, як Китай на даному етапі буде вирішувати свої економічні та фінансові проблеми, залежно від того, наскільки йому вдасться залучитися підтримкою, ну, якихось інших країн світу, для того, щоб більше інвестувати в економіку, буде і визначатися готовність Китаю вступати у велику війну, чи зараз, чи аж у двадцять сьомому році. Але, як бачите, в Європі вже фактично говорять, що вони до цього готові. Втім, таких, знаєте, джерел гарячих, точок гарячих на планеті буде кілька. Близький Схід, Україна сьогодні вже є, Європа може бути, в тому числі це може бути і Корейський сам півострів. Тому що я розцінюю сьогодні долучення Кім Чен Іна до війни проти України як один із моментів, коли один із інструментів, скажу так, яким він буде намагатися посилити боєздатність своєї армії і справді отримати більше сучасної зброї, сучасних технологій. Запущена балістична ракета в бік Японії, яка пролетіла вісімдесят шість хвилин у повітрі. Це якраз свідчення того, що чим далі, тим в часі, маю на увазі, тим далі дистанційно летітимуть балістичні ракети Північної Кореї. І це означатиме, що Кім Чен Ин все більше відчуватиме себе непереможним. Ну а далі спрацює хвора уява, як і в Путіна. І на ці виклики, звісно, реагують в світі. Ну, принаймні, реакція поки що стримана, але вона показова. Міністр закордонних справ Південної Кореї, я так вважаю, був терміново відкликаний до Вашингтона. Про відкликання, звісно, не пишуть, але він туди прилетів і разом із державним секретарем США Ентоні Блінкеном та міністром оборони Ллойдом Остіном вони провели вчора спільний брифінг і зробили кілька, як на мене, резонансних заяв. Зустріч відбулася в окрузі Колумбія тридцять першого жовтня двадцять четвертого року. Було підтверджено Ентоні Блінкеном, що Сполучені Штати Америки фіксують присутність північнокорейських військ у Курській області. Він сказав, що на даний момент вони зафіксували їх там у кількості вісім тисяч. Далі він говорить наступне. Якщо ці війська візьмуть участь у бойових діях чи операціях, щоб підтримати бойові дії проти України, вони стануть законними військовими цілями. Але хто ж буде бити по північно-корейських військах, окрім України? Звісно, лише ми, тому що вони нападають на нас, НАТО не хоче цього робити, і США не хоче цього робити. Ми повинні отримати більше зброї для цього. Ллойд Остін, присутній на брифінгу, сказав, що така допомога буде Україні надана. Ну, звісно, не для того, щоб ми використовували цю зброю для удару по північно-корейських військах, але це само собою розуміється, зі слів Ентоні Блінкена. Він говорить про те, що ми отримаємо скоро новий пакет військової допомоги. Яким він буде? Питання відкрите, бо президент України Володимир Зеленський говорить, що Сполучені Штати Америки дуже повільні у виконанні своїх зобов'язань. Але справа в тому, що не лише Україна є сьогодні в полі зору Америки як, знаєте, такий регіон, де тривають активні бої, що є першим етапом до переходу великої глобальної війни рівня Третьої світової. Я про це говорив ще навіть і минулого року, тому що, ну, в моєму розумінні США зараз вибудовують свою стратегію перемоги в війні проти Росії, Китаю, тепер Північної Кореї і навіть Ірану. Сполучені Штати Америки продовжують, до прикладу, збільшувати розгортання своїх військ на Корейському півострові, саме у Південній Кореї. Співпраця між Вашингтоном та Сеулом розширюється. Ллойд Остін сказав, що ми збільшуємо регулярне розгортання американських стратегічних сил на Корейському півострові. Тобто мова йде не просто там присутність військових або ще чогось, якоїсь зброї, мова йде про стратегічну зброю, яка може бити дуже далеко і змінювати ситуацію в певному регіоні, а не лише на фронті. Тому, коли сьогодні ви чуєте багато різних думок з приводу того, чи розпочнеться війна на Корейському півострові, що роблять північно-корейські солдати в Росії, а вони навчаються воювати, ви маєте розуміти, що сценарії розвитку подій у світі можуть бути дуже різноманітними. Від війни в Східній Європі до війни, в тому числі і на Корейському півострові, що особисто я не виключаю. Інтенсивність таких бойових дій може бути різною. Ну, навіть не виключаю того, що північно-корейські війська можуть почати атакувати країни Північної Європи, ту ж саму, наприклад, Естонію чи Фінляндію. Так, друзі, це не вигадки, це сценарій, який сьогодні розглядається. Ми, до речі, про це сьогодні детально говорили під час запису підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Вона вийде сьогодні тут на каналі ввечері, тому, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок, ви отримаєте скоро повідомлення про анонс цієї програми і можете ввечері її переглянути. Що ж мотивує ще, окрім можливої ймовірності початку бойових дій на Корейському півострові, Кім Чен Іна відправляти військових до Росії? Причин кілька. Ну, звісно, це навчання. Виявляється, що навіть північно-корейські військові вже вчаться керувати літаками міг двадцять дев'ять, яких у Північній Кореї не було. А тепер у них буде більш сучасна авіація. Так, вона не найсучасніша, але вона все-таки буде, це вже однозначно. Також для північно-корейських солдатів одним із мотивів участі у війні проти України є гроші. Ну, говорять, що нібито Путін збирається платити по дві тисячі доларів за кожного солдата, і дев'яносто відсотків цих грошей будуть передані до бюджету ка ен де ер, тобто солдати їх не отримають. Але, як пишуть знову сьогодні у виданні Independent, то нібито середня заробітна плата у корейців, північнокорейців, загалом складає один долар на місяць. Чи може це бути? Абсолютно може бути, я цього не заперечую. А якщо північнокорейські солдати будуть в Росії, то вони будуть отримувати тисячу двісті — дві тисячі доларів, дві з половиною, ну, мабуть, за рік. Бо якщо там відняти, помножити, то впродовж року вони можуть таку суму отримати. Ну, а далі Ми можете самі порахувати, якщо для північно-корейського солдата сто доларів в місяць порівняти з одним доларом, який він отримує, до прикладу, у самій Північній Кореї, то це просто баснословна сума. Плюс кажуть, що вони отримуватимуть преференції для переїзду в більш престижні регіони в своїй країні. Але разом з тим окремі північно-корейські солдати можуть осісти і на території самої Росії. Такі виклики також є. В будь-якому випадку, я так розумію, що контроль за ними дуже посилений, оскільки практика невлучна, залучення до різного роду діяльності на території Росії північно-корейських громадян вже була. Вони, як правило, не доїжджали до тих місць, де вони повинні були працювати або проходити навчання, і розбігалися по дорозі навіть до Уралу. Такі повідомлення є. Нині ж це відбувається, як на мене, під більш пильним контролем саме російської влади, північно-корейської влади, і в тому числі через контроль сімей військовослужбовців, яких відправляють до Росії, їх нібито переміщують в окремий регіон, слідкують за ними. Якщо твій чоловік кудись зник на фронті, то сім'ю можуть розстріляти. Все дуже, на жаль, примітивно і жорстоко. На тлі цих дуже непростих подій Південна Корея заявила під час брифінгу, заданого мною із Ллойдом Остіном та Ентоні Блінкеном, що вони розглядають можливість надати Україні зброї в рамках допомоги на тлі відправки північно-корейських військ до України для участі в війні проти нас. Але наразі таке рішення Сеулом не ухвалено, тому що вони мають зрозуміти, які об'єми будуть відправлені до Росії солдат, що взамін отримає Південна Корея, тобто якою буде співпраця, і вже від цього вони будуть виходити. Ця заява, друзі, була зроблена у Вашингтоні не випадково, бо раніше Південна Корея говорила дуже багато і про присутність солдат, і про те, що вони готові нам допомагати. Сьогодні ж я вбачаю, що Сполучені Штати Америки намагаються регулювати цей процес, тому що, як на мене, вони вбачають високу ймовірність того, що на Корейському півострові може розпочатися війна, до якої можуть долучитися китайські солдати і в тому числі і російські солдати. Але чи це буде? Не факт. Це сценарій, щоб ви розуміли. Тому і кажуть Сеулу, ми, мовляв, не поспішайте Україні сильно допомагати, ми будемо допомагати їй самі. Але допомога від НАТО і США, як ви бачите, не дуже велика, оскільки готується до конфліктів в багатьох регіонах світу. В той же час наші союзники не залишають поза своєю увагою проблеми, які є в Україні. До прикладу, Канада намагається переконати інші держави зняти з України обмеження на використання зброї. Це дозволить вражати цілі на території Росії. Про це заявив уряд Канади. Процес непростий, дискусії є, те, що будуть якісь успіхи, в чому я поки що не вбачаю перспектив, але лити воду треба, вона точить і камінь. Однозначно так, тому наполегливість нашого зовнішньополітичного відомства і керівництва країни в питанні переконувати наших партнерів давати більше зброї, я вітаю, але тут вона, як на мене, має бути дозована, тому що скандал з поляками, який нині виник, нам не дуже потрібний. Але разом із тим це означає, що такий, знаєте, десь голос відчаю є у заявах президента України Володимира Зеленського, коли він говорить на адресу поляків, що ви не виконуєте свої обіцянки, тому що НАТО це не виконує. В принципі, я ну, розділяю таку позицію, треба говорити, говорив, говорю і буду говорити, що дійсно від нас в великій мірі залежить безпека Європи. В Конгресі також ініціюють питання безпосереднього удару по північно-корейських військах, якщо ті опиняться на території України і будуть воювати проти нас, і це буде зафіксовано. США і НАТО мають розглянути таку можливість нападу на ці війська. У випадку, якщо вони будуть воювати на боці Росії, треба їх зразу знищувати. Про це говорить голова комітету з розвідки Палати представників США конгресмен Майк Тернер. Заява пролунала за чотири дні до дати голосування у США. Звісно, це глобально нічого не вирішить, але тяглість політики у США вона є, вона очевидна. І я не маю ніякого сумніву, що наступні конгресмени і також члени Палати представників, Сенату, вони будуть ініціювати подібні пропозиції до Білого дому, до керівництва НАТО, щоб такі дії вчинялися з боку самого НАТО, бо Майк Тернер те, що, скажу вам відверто, не поточнює, хто має вдарити по північно-корейських військах. Я вважаю, що треба більш детально говорити про це і говорити, що НАТО має нанести такий удар. Але, звісно, НАТО цього боїться, бо вона буде втягнута безпосередньо у війну, чого поки що вони не прагнуть. Локалізація конфлікту на території України для них нині дуже вигідна. Тому вони нам, друзі, допомагатимуть. У мене особисто сумніву в цьому нема, але допомога, на жаль, поки що буде дозована. Відтак треба робити висновки. Більше дронів своїх, більше, більше і більше. І тепер, друзі, до заяви європейських чиновників, що стосується подальшої співпраці Сполучених Штатів Америки та Європи після п'ятого листопада, коли там оберуть нового президента. В будь-якому випадку він буде не Джозеф Байден. І зараз дуже багато ставок на те, якою ж буде євроатлантична співпраця, чи американці будуть допомагати Європі стільки, як допомагали, чи ні, бо Трамп сказав, так, точно не буде, Камала Харріс з приводу цього мовчить. Так от, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що вибори президента у Сполучених Штатах Америки вплинуть на позицію американських чиновників щодо Європи. Це трапиться незалежно від того, хто здобуде перемогу. І на переконання Петра Фіали, допомога американців Європі буде значно меншою. Такої активної співпраці в питаннях безпекових, як було раніше, не буде. Європа має прокинутися, каже він, від періоду холодної війни, коли американці дбали про те, щоб ніхто з країн європейських нікого не чіпав. Чому саме так відбувається? Ви знаєте, що вчора у Мінську проходив захід, там зустрічалися міністр закордонних справ Росії, Білорусі, в тому числі Угорщини, що дуже примітно, із питань євразійської безпеки. Було зроблено низка заяв. Лукашенко сказав, що війна в Україні може завершитися в нічию, нібито Захід на це готовий. Можливо, хтось і готовий, я цього не виключаю. А от Лавров сказав, що нічия нас не влаштовує, ми маємо досягнути всіх целей С В О. Але він пішов далі. Він сказав, що потрібно повертатись до гарантій безпеки для Росії, я не обмовився, для Росії, які були оголошені Росією ще в дві тисячі двадцять першому році. А саме, НАТО має повернутися до кордонів станом на дев'яносто сьомий рік. Це той рік, коли ми підписали угоду про співпрацю із НАТО, не членство, а просто співпрацю. Ну а пізніше, в дев'яносто дев'ятому році, доєдналося до НАТО багато балканських країн. І тепер кажуть, що зі Східної Європи НАТО має піти. А це формат колишнього Радянського Союзу, коли Радянський Союз залишав за собою вплив за часів Сталіна і після смерті його на країни Східної Європи, коли були Чехословаччина, Югославія, і Путін дуже прагне це відновити. Але я, чесно кажучи, поки що не бачу для нього абсолютних можливостей в досягненні цієї якоїсь незрозуміло величезної цілі, амбітної цілі і, чесно кажучи, трішки дурнуватої. Втім, це не означає, що Кремль і Росія не будуть до цього рухатися, вони будуть домагатися саме таких цілей. І заява Лаврова, яка була зроблена вчора, яку не так багато тиражували в ЗМІ, але є яскравим тому свідченням. Тим часом на Близькому Сході, на завершення, друзі, вибачайте, що трішки затягнув випуск, але сподіваюся, що двадцять хвилин це не так багато, щоб вас перевантажувати. Ви можете, до речі, фоном слухати цю інформацію. В принципі, я знаю, що багато хто з вас так і робить. На Близькому Сході Іран заявив, що готує удар по Ізраїлю балістикою, але не з території Ірану, а з території Іраку. І це, мовляв, зв'яже руки Цахалу, щоб завдати удару у відповідь. Будуть завдавати удари балістикою якимись проксі-групами Ірану, яких у Ірану багато на всьому Близькому Сході. Але я думаю, що Ізраїль може завдати удару і по тих територіях, де ці проксі-групи розміщені. Ну, для нього, в принципі, обмежень нема. По Бейруту так по Бейруту, по Хамасу так по Хамасу. Друзі, на цю хвилину всі новини. Вибачайте, що сьогодні випуск трішки запізно, але п'ятниця буде таким специфічним днем. Сподіваюсь, актуальність новин, озвучених мною, вона не втрачається. Відтак, пишіть свої коментарі, долучайтесь, будь ласка, до збору для шістдесят шостої, який ми проводимо. Там залишилося небагато, тому кожна гривна дуже важлива. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!